Мої вітання підписникам і гостям каналу. Скільки ж потрібно землі для перцю, щоб він гарно себе почував? Сьогодні у нас 2 квітня. Вважаю, що нечесно рахувати вік розсади. У кожного різні умови. Якщо розсада пікірована, то вона росте довше. Якщо їй трошки холодно, то вона теж буде відставати у розвитку. Тому за основу будемо брати кількість розвинених листочків. Перший стаканчик перцю був посаджений 20.02. Дивимося, що там дуже мало кореневої системи. Якщо порахувати листочки, то їх 6 штучок, де-не-де є 7-8, але всерединці дуже маленькі. Ця розсада старша на 4 дні, посаджена вона була 24.02, але ця розсада була розпікірована. Якщо подивитися, в неї по 2 маленькі листочки, де-не-де по 4 маленькі листочки, тобто вона відстає у розвитку, ну, тижнів так на 2, на 3, якщо розсаду ми просто перевалили. Другий стаканчик, це розсада була посаджена 26.01. Переваги прозорого стакану видно усю кореневу систему. На даний період часу їй 9 тижнів. Якщо подивитися, в неї така заповнена коренева система, тобто їй вже тісно, її потрібно або вже пересаджувати в більшу ємність, або вже висаджувати у ґрунт. Якщо порахувати, вона має 8 листочків і всерединки вже появляються маленькі квіточки, які будуть формувати наш врожай. Ця розсада була посаджена це ж 26.01, їй теж 9 тижнів, але в неї немає кореневої системи і немає листя, в неї була напасть тріпси, мені прийшлося все обстригти, і вона відстає, мабуть, на тиждень, на два. Це теж трипси, але це коли їхні діти залізають у серединку і їдять точку росту. Про пересадку цій двомісячній розсаді ще можна не казати, ну, тижні так два. Ось цей третій горщик, це Леся, посаджений він 8.01. В неї вже з'явилася розвилка, була прибрана коронна квітка. На розвилці з'явилося по 3, десь по 4, по 5 таких великих гарних листочків, і теж закладаються нові бруньки, нові квіточки. До речі, оце жовте на листочку, така штука зверху випукла, це якраз діти тріпси. Треба буде трошки їх поганяти.
Зараз на екрані зроблю таблицю, щоб зручно було дивитися. Якщо припустити, що розсада перцю росла в 100-150 мм горщиках, то після 4-6 листочка її обов'язково треба пересадити в більшу ємність. Якщо розсада буде висаджуватися у ґрунт у фазі 8 листочка, це приблизно 2 місяці, то їй хватає півлітрового стакану. Але якщо вже почали образовуватися квіти, формуватися розвилки, на розвилці формуються листики, то такій розсаді вже тісно навіть у літровому горщику і обов'язково треба пересадити. Ні в коєму разі не можна допускати, щоб розсада перцю переростала. Це залог нашого врожаю. Якщо в горщику перцю стає тісно, він починає скидувати нижні листочки. Коріння закручується та починає старіти. А потім, коли ми його висаджуємо у ґрунт, дуже довго приживається та дуже пізно починає плодоносити, тому що збрасує квіти. Кому була корисна, ставте лайк. Усім вдячна за перегляд, мирного неба, гарного настрою та добрих врожаїв!